Хто, можливо, пам'ятає, нещодавно я виграв ось такий захват для рамок на каналі Пасіка в Україні. Приймав я участь у розіграші і вдалося мені ось такий виграти інструмент. Ще його в цьому році не використовував, але на все свій час. Коли прийде пора, обов'язково його використаю і розповім вам. Але ж, хочете вірте, хочете ні, проходить місяць, на каналі Пасіка в Україні знову ж проводиться розіграш, і я стаю знову ж таки одним із переможців цього розіграшу. На цей раз були трошки інші подарунки, але мені вдалося виграти один із них. Цього разу мені пощастило виграти, отримати ось такі відерця 0,5. Дуже класні відеречка, я щороку собі купую, використовую їх для пилку, для прополісу, для меду, да, для будь-чого. Дуже якісні, класні відеречка, так що дякую велике за такі приємні подарунки. Переходьте, підписуйтесь на канал Пасіка в Україні. Посилання я залишу в коментарі. Цікавий канал, приємно дивитися, слухати. Ну і періодично є всі шанси виграти ось такі чудові подарунки. Ну і не забувайте, саме собою, підписуватись на мій канал, адже попереду цілий сезон і на каналі буде дуже багато чого цікавого і корисного. Так що підписуйтесь і до зустрічі.
Розігрувати це відеречка 0,5 100 штук, літрові 100 штук. Наклейки на відеречка кругленькі, а також прямокутні, також по 100 штук. Так, поїхали. Перший це у нас Назар Багінський. Вітаю, ви виграли у нас 100 відерець 0,5.